Не думайте, що я прийшов, щоб принести мир на землю. Не мир я приніс, а меч.
І що ти хочеш?
А я маю щось хотіти.
А що? Ти нічого не хочеш?
А ти?
Я? Я хочу.
Та це і так зрозуміло.
І що тобі зрозуміло?
Що ти не можеш тамувати навіть своїх бажань.
А ти, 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 ти можеш?
Так, я їх всіх відкинув.
І що ти пропонуєш? Стати сухим і черствим, як ти?
Наразі я нічого не пропоную.
Ти вирішив з мене глузувати, паскудник?
Від паскудника чую.
Та я тебе з'їм!
А далі що?
А що далі?
А я тобі скажу, що далі.
А ти що у нас виходить, всезнайка?
А тебе щось цікавить?
Ми далі будемо грати у загадки.
А ти хочеш перейти до справи?
Так, звісно.
Так ми вже почали.
Глузуєш, значить.
Дивлюсь на твою реакцію.
І що ти там бачиш?
Наразі нічого.
Гаразд. Можливо, прийшов час зустрітися зі своєю тінню.
Ти хочеш, щоб я знищив свій ідеальний образ, котрий будувався роками?
Я хочу відчувати пульс істинного життя. Кожен дотик моменту. Але як страшно себе відчути вразливим та осудженим за кожен спалах бажання.
Абсолютна відкритість веде до хаосу. Як я можу діяти, коли кожен мій імпульс – це потенційна загроза?
Чи не в тому полягає шлях до істинного зцілення, перетворюючи свої слабкі сторони в нову форму сили?
Твої миттєві реакції та недалекоглядність часто ведуть до безладдя. Можливо, потрібно обдумувати наслідки, а не просто пірнати у потік емоцій. Ці фантазії відволікають нас від реальності. Ти часто залишаєш все відкритим, не визнаючи свій шлях. Це викликає в мене відчуття невизначеності, коли я прагну до точності у діях.
Ти створюєш ідеалізовані образи, які обтяжують. Ти подібен статуї, котра позбавлена істинної сили.
Якщо я не буду в собі, то який з мене сенс? Який сенс жалюгідного життя, потураючи своїм слабкостям?
Та ти раб!
А ти у нас тут вільний.
Ти ж у нас тут розумний, то скажи.
А ти що, нічого не розумієш?
Якби я розумів, то, можливо, мої вчинки не нашкодили би людям.
Невже ти боїшся?
Бо боюся!
Невже ти боїшся себе?
Боюсь, прокидаючись кожного ранку, не діяти згідно власної природи. Це відчуття не дає вільно дихати.
Продовжуєш себе отруювати.
Думаєш, ти мене знаєш?
Я знаю тебе краще за будь-кого. Та кого ти хочеш обвести?
Та ти навіть не розумієш, хто ти і чим ти являєшся.
А ти розумієш.
Мені достатньо відчути.
Ч- чому ти вирішив, що твоє відчуття не є хибним?
Так і хто із нас правий?
А має бути хтось правий.
А для чого це все?
Ось я не розумію. Ти все руйнуєш.
А ти все ідеалізуєш!
А як жити в руїнах?
На уламках старого будується нове!
І скільки ти побудував?
А як на тебе вплинуло стіни, котрі ти вибудував довкола себе? Скільки разів я тебе виводив із загнаної клітки?
Скільки разів я тобі не давав зробити безглуздих дій?
Скільки разів ці дії були найкращим вибором?
Ти не підвладний.
Навіщо намагатись контролювати природу? Те, що вже досконалим і нестримним. Контроль – це зупинка, а зупинка – це смерть.
І що ти мені пропонуєш? Завжди кудись бігти? Бути схожим на скаженого пса? Стати подібним тобі?
А що, каже перетворитися на комп'ютер?
На відміну від тебе, комп'ютер прораховує кожен свій крок до мети.
А як твій комп'ютер діє в надзвичайних ситуаціях?
Ці ситуації також входять до можливих розрахунків.
А коханням ти теж займаєшся по розрахункам.
Ти досі думаєш про неї.
Ти думаєш так просто взяти й викреслити її з голови?
Але для чого це все? Щоб що?
Аби я знав.
Значить, ти чекаєш, що вона повернеться? Так? Так чого вона ще не повернулася?
А що до тебе? Ти сам досі її кохаєш. Божевільний!
Божевільний? І що ти пропонуєш? Діяти не діючи?
А чому ні?
Абсурд. А як рухатись, не розраховуючи свої дії?
Ти тільки й робиш, розраховуєш кожен свій крок і не лишаєш місця для дії.
Все ж таки ти мені пропонуєш бігти наосліп.
Твоя енергія протікає беззупинно. Навіщо її блокувати?
І як же це працює?
Закрий мені очі. Я все одно побачу світ. Нічого не кажи, я все одно тебе почую.
Ага, філософія, значить.
Життя, мій друг.
І що, ти вважаєш себе всемогутнім?
Ти так і не зрозумів. Ти все життя прожив, думаючи, що в житті є правила. А їх немає.
Той, хто діє імпульсивно, той, хто піддається гніву, стає передбачуваним, керованим та слабким. А той, хто контролює ваші емоції, контролює ваші дії.
Як тут бути справжнім? Життя стало подібно профілю в соціальній мережі.
Гарна обкладинка.
Відчуття, що до і після життя не існує.
Що приховує за собою кожен ідеально зображений момент? І як тут бути в порядку? Наче хтось пройшов життя без помилок.
Що відбувається, коли ламаємось ми?
Коли ламаємось?
Ну так. Я кажу про те, до чого не можна доторкнутись, але важить цілу тонну.
Травма, потрясіння,
Тихо та поступово проникає у тіло, змінюючи наше сприйняття світу. Це не просто думка про минуле, це те, що формує нас. Травма не розвіюється, нікуди не зникає.
намагатися забути, стерти спогади, наче шрами.
І ігнорування болю не робить нас вільними.
Але чи вистачить мужності доторкнутися до своєї рани?
Що у своєму житті ти уникаєш? Що ти захотів забути раз і назавжди? Ти можеш вже це і не пам'ятати, але зерно було посіяно, і час його взрощує. Те, від чого ти маєш супротив, все більше проникає в тебе.
Чим більше ми намагаємось подавити відчуття, тим більше воно проявляється всередині нас.
Прийняти не означає схвалити те, що відбулось, а визнати те, що минуле не змінити. Ми можемо змінити тільки своє ставлення до цього, але рано чи пізно всі ми падаємо та розбиваємось на уламки, і нам здається неможливість відновлення. Одні шрами помітно, інші приховані десь у глибині, але вони все одно лишаються з нами та формують нас, в незалежності від нашого бажання.
Розповім тобі одну історію. Так сталося, що під час чаювання японський сьогун розбив свою склянку, але й за любові до неї він наказав її відновити. І це зробили. Кераміку відновили, скріпивши залізними скобами, але самурай не був задоволений результатом. Та він оголосив конкурс на всю Японію, хто краще впорається з відновленням керамічного посуду. Люди почали склеювати фрагменти за допомогою золота. Кенцугі. Чув про таке?
Що ти хочеш цим сказати?
Я хочу сказати, що це ремесло вчить в прийнятті недоліків та власних вад, виділяючи тріщини та сліди ремонту, що натякає на тлінність буття та мінливість долі. Тому травма може бути продовженням життя, а не її закінченням.
Шрами не є дефектами, вони є частиною нас.
Можливо, досить носити цей хрест?
Провина.
Прийшов час усвідомити та пропрацювати цей досвід та рухатись далі.
І хто нам у цьому допоможе?
Якщо не знаєш, як розмовляти, не буду битися, тримай кулю, ти мені не брати. Ці розмови, щоб нерви розігнати. Ніхто не жартує, чуєш, емігранте. Нам вже не до жартів, забираєш хати, будеш нити на подвір'ї, слухай шмату, добре пес лає, а ти скулиш, паскуда, матір шкода, що сина Ісус. Залиште своє виправдання своїх на могилах, а наші дії вбивати швидко, а не повільно. Ми маємо честь, так що покидайте світ з вашим райським миром. Я думав, що несу добро, але зло мною керувало, нехай простять тіні предків, чиїх синів не стало.
Зайди за мною в туман і руку дай мені, ти забери мене, рани лікуй мої, бо я був на плаву, а зараз вже на дні. Зайди за мною в туман і руку дай мені.